Не ховається від вибухів, бо просто їх не чує. У вісімдесятиоднорічної Світлани з Красногорівки вади слуху та зору. Аби спілкуватися з людьми, жінка навчилася читати по губах. Каже, в рідному місті росіяни розбомбили її квартиру. Шматок оселі впав прямо на жінку. Вона отримала поранення.
Села кушать, а тут это самое, миномет или как, не знаю, прямо ударил, и сразу шишка у меня. Вот, шишка прямо. А на следующий день смотри, второй глаз запу- У меня разбито все. Я не знаю, где я буду жить, не знаю.
З Красногорівки Світлану евакуювали до однієї з лікарень Курахового. Там жінку прооперували. Додому, каже, не відпустили. Дорога до міста перекрита. Згадує, війська Р Ф щодня обстрілюють Красногорівку з артилерії. А з лютого дві тисячі двадцять другого там немає опалення, світла та води.
Ходили набирать в подвал, и все. Я уже не могу, у меня уже вот так руки трясутся. Так парень приносит мне воду. Мне хватит. Хватило мне четыре бутыля. Ну, конечно, постирать там все такое. Ой.
Раніше діти та онуки Світлани жили в Донецьку, де зараз жінка не знає. Каже, з двома синами та донькою не спілкуються декілька років.
двадцать лет прожила, она мне ни разу не звонила. Ни разу. А внук взял, один раз позвонил. Говорит, больше не звони, говорит. И взял трубку, бросил, и все. Один Ромочка звонит мне, как бабушка, как бабушка, и все, как бабушка. Говорит, мы тебя любим, говорит, скоро приедем.
З Курахового Світлану евакуювали до одного з шелтерів Дніпра. Адміністраторка закладу каже, по приїзду з жінкою були лише особисті документи. Ніхто з родичів не намагався її розшукати протягом десяти днів.
Тіряється. Свою кімнату два дні вона шукала, ну, вивчила. Улибається, ходить, щаслива. Якщо їй потрібно, ми її питаємо.
За два дні, каже Майя, жінку планують відправити до пансіонату в Івано-Франківськ. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.